Всім привіт! З вами я, Ендермен, і вітаю вас в додатковій серії по моєму летсплею під назвою Світ драконів. В цій серії я хочу збудувати дещо на свято Великдень. Що ж, е- і так, якщо ви правильно вже, ну, точніше, ви вже правильно, напевно, зрозуміли, те, що я збирав тут, це саме те, що мені треба. Точніше, те, що я секретно збирав тут. Тобто діаманти, листя. І також сюди ще не вмістилося, але я якщо... Ну, тут мав бути ще сніг, але я не знаю, де я його дів. Також в цій серії я, я встановлю це, але спочатку давайте те збудуємо. Ну, що ж, дивіться таймлапс того, як я це будував. Вибачте, будь ласка, реплей чомусь вирішив не записуватися, тому ви його не побачите. Та-да-дам, та-да-дам, там-там-там. Це я збудував. Ну, а що це таке? Напишіть в коментарях. Треба ж вам, треба ж якось вас, з вас коментарі витягувати. Що ж. Я... А, точно. Продвинута ферма. Що ж. Я казав те, що в наступній серії, ну, в минулій серії, яка була недодатковою, я казав те, що я встановлю розширену ферму в наступній серії. І, не дивлячись на те, що ця серія додаткова, це наступна серія. Тому я хочу встановити ферму. І встановлю її прямо от там. Тобто беремо, йдемо сюди, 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 сюди. І ось тут. Хочу я встановити тут амбар. Так. Не подоб... Так. Краще от сюди тоді. От так от. Вста... Так, стоп. Так, отак. Встановити. Все. Так, секунду. Так. Пробуємо знову. Та-дам! Встановилось. Тепер прибираємо трішки зайвої землі. Тик, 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 тик. Щоб це виглядало більш красиво. Також треба тут навпаки додавати землю.
А. Отак. О. Може, краще взагалі от... Отак. А тут... А тут краще оце просто прибрати. І... Ні. Так. Отак краще. Що ж, амбар встановили. Тут є місце для... Виходить, для кого-то. Для кого-то є. Ну, дивіться, в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, можна для корів, для коней, для свиней, для е, грибних корів, для кур, ще для когось, для когось і ще для когось. Коротше, що я вам хочу сказати. М. Треба ж, напевно, доріжку ще зробити зараз. А я ж... А я його неправильно встановив. Тю ти ж. Оце ж я... А, ні, я все правильно встановив. Так, так, так. Отак. Ось так продовжуємо доріжку. Тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик, тик, тик. Тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик. Тик-тик-тик-тик. Ми зараз продовжуємо ось цю доріжку аж до амбару. Так. І тепер в нас є пряма доріжка. Трішки треба ще її доробити, але в принципі на цьому додаткова серія закінчується. Гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення.